Вітаю, друзі! Мене звати Марина і ви у мене на каналі В'язальні авантюри. В мене сьогодні 31 серпня, а це означає, що завтра вже починається осінь. І якщо довіряти календарю, то осінь – це поступові зміни в природі, коли природа готується до зими. <laughs> Наскільки поступово ці зміни будуть у нас в цьому році, невідомо. Якщо подивитись на те літо, яке було. Але хай там як, все одно восени ми більше сидимо вдома, більше хочеться нам зігрітися і хочеться в'язати якісь теплі, затишні речі. До того ж, кольори, які буяють в природі восени, також радують і надихають на якісь нові цікаві проєкти. І Маруся з каналу Марусина Скринька рукоділля запрошує всіх пов'язати у новому спільному проєкті Вернісаж осінніх барв. Він вже проводиться, здається, четвертий рік поспіль, може третій. Я брала участь у ньому в минулому році, з задоволенням пов'язала, вив'язала декілька цікавеньких для себе речей і хочу це зробити знову в цьому році. І зараз я вам розкажу про свої плани на цей проєкт. Я запрошення до спільника я побачила десь пару днів тому, подумала, подумала, і ось що я придумала. В цьому проєкті 6 номінацій. І я спробую пов'язати до кожної з цих номінацій. Перша номінація називається «Діти то наші квіти». І як ви бачите за назвою, то це в'язання для дітей. Моя донька в цьому році вона не потребує нового одягу, нічого нового вона не захотіла. Я тільки перероблю їй трішки те, що в нас вже зроблено було. Ось таку кофтинку я в'язала їй 2 роки тому, і вона їй ще по довжині, по загальній довжині вона їй ще нормальна, а ось рукавчики вже стали трішки закороткими. Тому я дов'яжу їй рукавчики. Залишок у мене ще є. Це кофтинка, яку я в'язала з Alize Cotton Gold і прикрашала ось такими ось мухоморчиками, які вив'язувала окремо гачком.
Це те, що я хочу зробити для донечки, переробити. Можливо, і не буду я включати це потім в звіт по проєкту, але ж просто як план на осінь я вам озвучу, тому що це також займає час. І дитячу річ, яку я хочу пов'язати, я хочу пов'язати сарафанчик, скоріш за все, це буде сарафанчик на подарунок з пряжі Alize Lana Gold Fine. Це сіренький колір номер 21. У мене є ще неповний такий моточок. Я думаю, на сарафан мені вистачить. Це буде сарафанчик приблизно на вік 2-3 рочки. Друга номінація, яка є в цьому проєкті, називається «Із кожною осінню». Ні, вибачте. «Осінь – найкраща пора для натхнення». В цю номінацію в'яжуть плечові вироби для дорослих. Я дуже хочу пов'язати вже що-небудь таке пухнасте, м'якеньке, легеньке. І в мене є пряжа, я не знаю точний склад її, тому що це розпущена пряжа. Ось така вона, ось така ниточка. Мені здається, що це може бути спущена альпака, але, можливо, це і такий мохер. Але коли я побачила цю річ, я купувала в секонді, це був джемпер, handmade, вив'язаний кимось, то я просто закохалася в цей колір. Він такий неоднородний, не знаю, як сказати, колір какао, можливо, з сивиною, з такою. Дуже цікавий колір. І джемпер був дуже м'якеньким. Це мені і сподобалось. Я його взяла, купила, розпустила і ось я вив'язала вже собі зразок. Тут я підбирала різні спиці. Почала тут з номеру 6, зверху потім 5,5, спробувала на номері 5 пов'язати. І мені здається, що я зупинюся на номері 5,5.
На середньому з них дуже м'якеньке, дуже таке пухнасте полотно, таке, як я люблю. Ось саме такі склади, саме такі вироби я люблю в'язати. Звичайний джемперок хотілося б пов'язати просто лицевою гладдю, регланом зверху і все. Тут сама пряжа дуже гарна і нічого я не хочу видумувати для її якогось ще прикрашання. Це те, що я хотіла б розпочати, але в мене ще є купа процесів, які вже я розпочала і не можу ніяк їх довести до кінця. І ось щось з них я таки планую завершити за час цього спільника. До речі, я не сказала, що спільник буде проходити до 31 жовтня. Він вже йде з 25 серпня і до 31 жовтня. І ви можете ще долучитися до нього, тому що вступ до нього можна записати до 10 вересня. Так, і продовжуємо з моїми недов'язами. Маруся дозволила брати в проєкт недов'язи, тому можемо їх дов'язувати. І перший джемпер, який в мене мені хотілося б дов'язати, це ось такий джемпер з пряжі Плума від фірми Concept by Katya. Джемпер зараз в мене знаходиться на ось такому етапі, що тулуб у мене вив'язаний, вив'язаний один рукавчик до манжету. Ось. І щоб зрозуміти, яка довжина рукава мені потрібна, я вирішила, що я спочатку вив'яжу горловинку, щоб вже посадити на себе джемпер, і потім вже займатися рукавами. Ось я вив'язала, підняла петлі по горловині, вив'язала горловинку подвійну, почала її кетлювати. Ось по спинці я вже це почала робити, зшивати. І чи то я щось роблю неправильно, чи то просто мені не подобається те, що виходить. І тому я Зняла тут спиці, зняла петлі зі спиці і буду, мабуть, я розпускати цю горловинку, обробку до половини. Не буду робити її подвійною, зроблю одинарною і закрою вже еластичним способом голочкою. Ось, так що мені потрібно закрити буде горловинку, зв'язати один рукавчик повністю і дов'язати тут другий рукав, чи то вже в'язати резинку, чи ще подовжити. Це буде видно, коли вже буде горловина і можна буде приміряти повноцінно цей джемпер. Це недов'яз номер 1. Номер 2. Це у мене процес кардиган від Petite Knit і кардиган, який називається Єва. На зараз він у мене відв'язаний тулуб, і почала я робити тут резиночку. За описом тут потрібно ще десь сантиметр резинки дов'язати, але я думаю, чи зупинятися, чи продовжувати. Чи хочу я резинку такої висоти, як за описом. Хочу перезняти на довшу, на спиці з довшою волосінню і поміряти цей кардиганчик, його довжину, на якій зупинятися. І ось, що тут в цьому кардигані. Дов'язувати рукавчики і робити обробку, планку в'язати по всій довжині, по горловині і тут по тулубу. Це у нас недов'яз номер 2. І ще є у мене недов'яз, який би хотілося вже закінчити впродовж цих 2 місяців. Це джемпер, який я для себе назвала Пухнаста авантюра. Ось такий джемпер, який я в'язала з поєднання ниточок. Назвала авантюрою, тому що я не розуміла, чи вистачить мені ниток, чи ні. Зараз дістану їх, покажу, щоб нагадати, бо всі вже забули, тому що я відкладала цей проєкт на літо, бо це було не актуально, а зараз вже починаються холода, починається осінь, і саме час дов'язати цей джемпер. Брала я тут такі нитки. Значить, це у мене Мохер, який називається Аврора, 50% мохеру, 50% акрилу. Ось такий бежевий колір. І 1500 метрів на 100 грамів товщина. Далі друга в мене була ниточка, ось такий невідома тваринка з секонду. Теж щось трохи пухнасте, невідомого складу, невідомої товщини. І третя була в мене ще ниточка, ось такі діаманти паєт від Ярни на бежевій основі, такі голографічні, я б сказала, і вони не, ну так, мабуть, голографічні, це називаються маленькі паєточки. І я, коли починала цей проєкт, я вагалася і боялася, що мені не вистачить нитки. Але ось у мене вже все відв'язано, і навіть паєток одного моточку, в якому тут було, здається, 800 чи 750 метрів, мені вже вистачило на усе в'язання, окрім манжетів, але на манжети я вже не буду пускати паєтку, щоб воно мене не кусало. Тому ось так. І ще я так думаю, що хоча тут у мене тулуб нібито і вже і був готовий, але за цей час, поки джемпер цей лежав на поличці, я трішки знала нового у в'язанні, трішки дечому навчилася. І оскільки я забула тут, не вив'язувала виточку по грудях, то я буду понизу для компенсації довжини тут, щоб не підскакувала довжина попереду, я буду вив'язувати арочку для подовження переду. Ось такий мій план по роботі з цим джемпером. Пухнаста авантюра. І це у нас з вами була номінація, друга номінація. Із кожної осінь найкраща пора для натхнення. Далі у нас третя номінація називається «Зігріємо ручки та ніжки», в якій можна в'язати будь-які аксесуари. Шапки, рукавички, шарфи, бактуси або шкарпетки. І я буду в'язати Обов'язково буду в'язати шкарпетки до Геловіну, але не показую зараз пряжу, тому що це я буду робити в жовтні, і я не думала ще, не шукала ні візерунок. Скоріш за все, то буде з жакардом, шкарпетки з жакардом. І я ще не шукала ні візерунок, ні не підбирала пряжу, нічого я цього ще не робила, тому що це жовтень. А цим я займусь у жовтні. І друге, чим би я хотіла що би я хотіла тут пов'язати у цій номінації, це шарф, в якому я хочу застосувати бабусині квадрати. Але знову я вам нічого не показую поки що, тому що шарф я хочу зв'язати до осінньої курточки, до демісезонної курточки. А я її ще не купила. Хочу трішки оновити свій гардероб, хочу купити нову куртку. І поки що її не купувала, і тому в яких кольорах буде цей шарф, я ще також не знаю. В мене є такий деякий набір моточків. Я хочу в'язати цей шарф з залишків. І деякі залишки в мене є, але що з них я буду брати, я ще не знаю. Пізніше я вам покажу. Цим, мабуть, ми вже в жовтні займемося. І переходимо до наступної категорії. Категорія номер 4 підглядаю. І ось, і оселя вбралася в багряне намисто. Категорія, в якій можна в'язати або речі для декору оселі, або іграшки, сумки, щось таке маленьке, що не стосується одягу. Я для цієї категорії буду в'язати лисичку, іграшку з спицями. Пряжу для неї я замовила, вона ще їде, тому показати не можу, але потім, як вже розпочну це в'язання, то вам все буду показувати. Наступна п'ята категорія, і з кожною осінню я розквітаю знову. В цій категорії можна брати інші види рукоділля, все окрім в'язання. Я хочу спробувати в цьому сезоні, оскільки яка називається «Із кожною осінню я розквітаю знову», хочу попробувати новий для себе вид рукоділля – це вишивка бісером. Я хочу вишити брошку. Це вже давнє моє бажання, ще до повномасштабного вторгнення хотіла я це зробити, але все ніяк не доходила до цього. І ось нарешті я замовила набір для вишивання бісером від Crystal Art. Він також в дорозі, і потім я вам його покажу. І далі у мене є ще шоста категорія «Тепло наших рук». Називається категорія, в якій можна в'язати речі на благочинність. Я хочу в цій категорії пов'язати два види виробів. Перше, це будуть шкарпетки. Шкарпетки для наших захисників, які я буду в'язати з пряжі Alize Wool Time. Ось такого вона кольору, ну, я б сказала, теплий какао. І він, здається, так і називається іноді на сайтах в магазинах. А за номером це... Так, зараз спробую знайти. Так, щось не можу я. А, ось знайшла. 581. Це 581. Пряжа товстенька, шкарпетковий склад 100, в 100 грамах 200 метрів. Будуть чоловічі шкарпетки. І друге, що я хочу тут пов'язати всі номінації, це комплект одягу для поспішайок. У мене є ось така пряжа, яка називається Венді. Це стокова пряжа, яку я купувала в секонді. У мене її, вона малесенька, це, здається, 25 грамів моточок, 100% вовна, зроблена в Англії. У мене є декілька моточків, і саме на цю справу для поспішайок, щоб зігрівати цих маленьких діточок вовною, вона добре підійде. Ось. І це буде комплект для поспішайок.
І ще я вам пропустила те, що хотіла показати до номінації номер 5. І з кожною осінню я розквітаю знову, окрім брошки, вишивки брошки, я хочу ще встигнути пошити проєктну сумочку. Хочу нарешті оформити оцього гнома в проєктну сумочку, бо вже літо пройшло, гном тут серед маків, а я ще не зшила цю сумку. І, можливо, є у мене ось такий клаптик тканини для печворку. І бачите, в такий малюнок, який імітує печворк, такий клаптикову ковдру. Так? І ось у мене ось такий шматочок, він тут на одну, а може й дві сумочки вистачить. Ну, поки що почнемо з однієї. Досить такі осінні кольори, мені здається, і буде цікаво шити таку сумочку в цьому спільнику. Ось, тепер у мене нарешті все. Все я вам показала, всі свої плани розказала, які були, які у мене є на цей на в'язання у проєкті «Вернісаж осінніх барв». Бажаю всім, хто буде брати участь у цьому проєкті, здійснення всіх ваших планів, легких петельок, щоб все у вас виходило без перев'язів. Ну і бажаю всім вам, мої любі глядачі, також вдалого в'язання та іншого рукоділля, чим ви полюбляєте займатися у свій вільний час. І на цьому я буду завершувати. Всім спокійних днів та ночей і до нових зустрічей. Па-па! І тепер у мене на цьому вже все. І на цьому я буду завершити. На цьому я буду.